На добрий день, люди, ми йдемо до хати, щоб з Різдвом Христовим всіх вас привітати, щоби жито і пшениця, всяка інша я пашниця, все було на тоці у новому році, все було на тоці у новому році, щоб достаток мати вам завжди у хаті, діточок зростити й до 100 літ прожити, щоби жито і пшениця, всяка інша я пашниця, все було на тоці у новому році, все було на тоці у новому році, а іще бажаєм у році новому доброго здоров'я і щастя усьому, щоби жито і пшениця, всяка інша я пашниця, все було на тоці у новому році, все було на тоці у новому році.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде переможний новий рік.
Щоб в добробуті жили, щоб щасливі ви були, і щоб рік цей молодий
вам був кращий за старий.